Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сижу, сама до себе сміюсь. Сиділа жіночка, скучала. Сьогодні думала, не буду і відео знімати, буду відпочивати. Щось вийшла на вулицю, сіла, сижу, сижу. І все-таки надумала, що треба щось поробити. Піду зараз висаджу капусту. Я вже половину висадила, а ще половинка залишилась. Поки така погода, якраз для капусти те, що треба. Вона холоду не боїться. Це помідори, ще треба, до речі, загартувати їх, бо вони в парничку. А капусту треба висадити, щоб вона прийнялася, бо тоді сонечко як почне. Так що йдемо. Хватить сидіть сумувати, йдемо працювати. Цього парничка я вже прибрала все, і плівку висадити. Капусту цю треба і щось посадити. А що воно буде гуляти? Щось придумаємо. Ще зараз, якщо встигну, треба, погода наче нормально, обробити тут, де виноград, гербіцидом. Тут капуста, ту, що ми садили. Це ось рання. Рання така гарненька. Скоро білокрилка прокинеться. І будемо боротися. Ох, раніше пам'ятаю в дитинстві, я ж така сільська дитина. Я не пам'ятаю, щоб та білокрилка була. Її наче й не було. Бо капусту дідусь з бабусею садили, гарна така була велика. Чи то вона була, та я не пам'ятаю. <laughs> Капусту пам'ятаю, а білокрилку ні. Ця тут стоїть. Треба прикривати, що ж уже. На всю не вистачить. Так що зараз будемо ямки робити. Знаєте, ми минулого разу як садили, то тут один такий рядочок є, що ми щось з Євгеном дуже рідко посадили. Можна втулити, впихнути сюди капусточку. Хочу сказати, що земля м'якенька, мокренька, намочило добре. Кріп росте вон. Так. До сапи липне. Так. Ця берізка на городі. Так. Каміння.
О, Женя, тут ямки твої ті, що ти робив, що нам не знадобилися. Їх дощ заплескав, а я на їхньому місці ще раз. Так. Щось і жарко на вечір. Сонечко світить, фу, треба роздягатися. Ну, от дощ передають. Женя каже, що там небо чисте, а там темно. Там десь дощик іде. І в нас, Женька, ще передають. І на сьогодні взагалі передавали. Поки не було, да. На завтра стоїть. Ж хай тепло йде.
Ну, воно тут нас вже ось хмара велика, вона.
Тучі. Тучі, тучі. Це хто дивився відео минулого разу. Дивіться, знову прийшов. Та трусь! Ти чудо? Тікай. Каже, треба добриво. Твоє добриво не годиться, вже який раз кажу. Диви, диви. Кс-кс-кс-кс. Женька, йди забирай свого котика. Вже моститься. Кс-кс-кс-кс. Нову ямку зробимо, не переживай. Женя, нема де кататись, да? Так, більше не можна заїжджати. Зараз <laughs> намочимо, вона і так мокра. Ну, ми намочимо. Щоб легше її брати. Так, вітер дує. Так. Ту красиву я пересадила, а ця така залишилась. Ну, трошки вона підгулявша, трошки щось підмерзло. Але будемо садити. Зараз повибираю таку гарненьку, щоб на той шматочок залишилося. Щось посадимо. Ой, ціни на розсаду дуже різні. Я оце сьогодні відео дивилася. У когось по 15 є, у когось по 30, а у когось по 60 і 80. Ну, я давненько не купувала розсаду, ото капуста ще була <clears throat> рання, то та була по 80. Зараз не знаю, яка у нас ціна, але відламала. Але бачу різна ціна. Женя, що ти робиш? Так не можна. Так.
<laughs> Женя сьогодні у нас не помічник. Щось в нього такий настрій, щось шкоду якусь зробити. Ну, буває й таке, це діти. Діти, діти. Так, сьогодні у мене дві шкоди. Кіт он тільки що пригав на цей. На парничок, де чіпляється кіт до Женьки. Шпаки літають, чекають на помідори. Я буду з вами цей боротися, ну в тому сенсі, що вішать якісь пакетики, Женя, якісь пакетики, щоб вони не летіли, бо колись один рік поїли всі мої помідори. Ну, вони стебла зривають і собі в гніздо несуть. Так. Водичку набираємо. Головне не облитись, бо холодно. Сонце як заховалось, так і холодно. Як світило, так тепленько було. Не дуже поливає.
Так, літають.
Чайки десь кричать.
Знаєте, я не бавлю.
Що хочеш. Так. Буду вимикати, бо стояти тільки треба <laughs> вниз дивитись. Пішла я почитати, що там пишуть за погоду, коли дощик той. Ну, я ж кажу, що на сьогодні також стояв дощ ще з 3 годин ночі, але не було. Тож все-таки пару годинок, я думаю, буде до того, що якщо він там піде, бо так і вказано, що декілька годин треба, щоб до дощику цей гербіцид попрацював. Ось такий я брала Total. Буду обробляти міжряддя виноградників. Тут ось є міжряддя садів та виноградників 30 мл на 2-3 літри води. Так що зараз я закалапицею і піду швиденько оброблю виноградник і все. <laughs> Я буду задоволена тим, що я зробила. А то сиділа, маялась, маялась. Ну як маялась? Я їсточки трошки там приготувала, Жені макарони підсмажила, потім мені так захотілося хачапурі ліниві. Вони такі як оладки, але там сир адигейський.
То трохи там, то трохи там, так і день пройшов. Так, я вже заколотила. На 3 літри заколотила, подивлюся. Якщо що, то додам. Одягаю зверху таке, що можна замостити цим гербіцидом. І піду зараз. Трошки попрацюю. Мені так подобається цей оприскувач. Ну, не саме цієї фірми, а взагалі, що на акумуляторі. Натиснув кнопочку і пішла. Не треба ото качати. Ми минулої весни наче купували. Так, весною. То задоволені. Саме головне після гербіциду це його добре вимити, бо треба буде дерева обробити. Ще я оце пам'ятаю, та десь місяць тому в місто, як їздила, стояла в черзі за насінням. І зайшла жіночка, вона... Так, вона тут шарові. І зайшла жіночка, вона хотіла оприскувач, ну, звичайний, а не було. Ні, зараз я вже як була, то бачила, що і звичайні завезли, але каже, дуже в попиті оці. Так, одягаємо і вперед. Ох! Ну, сам по собі тяжкий. Так, там водички 3 літра, але сам по собі тяжкенький. Так, я в школу. І пішла. Так, це я хочу зрозуміти, куди вітер дує. Туди, значить, зараз повернемо. Так, біля винограду сильно не працюємо. Обробила все те, що хотіла. Виноград, от один ряд тільки я так пройшлася, а потім там, де молодий, я так не обробляла, тільки між рядочком, щоб не нашкодити лозі, хоча там її немає. Щось дуже погано він відходить. Помила рази 4. Так що подивимося, що воно далі буде. Та й все на сьогодні вже. Бо у нас вже там майже 8 година, треба до школи йти готуватися. А Женя каже, та ще видно. Та ото Женя літо, скоро і о 10 годині буде видно. Не замерз?
Ні. А ти?
Ні, я ж працювала. Вам дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.